Блогер, який закликав до спротиву працівникам ТЦК і насильству проти них, отримав 5 років тюрми.
За доказовою базою Служби безпеки 5 років ув'язнення отримав блогер, який закликав до зриву мобілізації через силовий опір представникам ТЦК. За матеріалами справи, 40-річний мешканець Чернігівщини використовував власний YouTube-канал, який налічував понад 7,6 тисяч підписників, як майданчик для поширення деструктивних відеоматеріалів. Під виглядом консультації він фактично розповідав, як чинити опір законним діям співробітників ТЦК, формував агресивне ставлення до їхньої роботи та підбурював глядачів до насильницьких дій щодо військових. Лінгвістична експертиза СБУ підтвердила, що у поширених відео були заклики до насильства щодо працівників ТЦК. Під час обшуку в нього вилучили телефон, який він використовував для розповсюдження деструктивного контенту.
Суд визнав блогера винним у перешкоджанні законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період та умисних діях, спрямованих на розпалювання національної ворожнечі й ненависті. За повідомленням Чернігівської обласної прокуратури, обвинувачений розміщував відеоматеріали, де містилася негативна інформація стосовно представників єврейської національності.